Добрий день! Сьогодні у нас з вами перше заняття з грамоти. І так, демонстрація екрану. Якщо ми зараз з вами заплющимо оченята і будемо намагатися опинитися у повній тиші, виявиться, що це майже неможливо, тому що весь час нас оточують різні звуки. То машина проїде повз наші вікна, то, якщо ми раптом на морі, ми почуємо звук хвиль, то буде чутно спів пташок, а то просто собаки вирішили поспілкуватися одна з одною. Ми весь час будемо чути якісь звуки. Якщо ви зараз заплющите оченята і будете пробувати слухати те, що звучить навколо вас, ви почуєте іще якісь інші ті звуки, які ми зараз не називали. Давайте ми спробуємо зараз на слух визначити, що це за звук і хто або що його видає. Звичайно, це корова. Саме вона видає. Пробуємо ще. Жаби. А ось цей звук. Ой, як захист. Це звук гальмів автомобіля. Або, як сьогодні мені сказала одна, одна дівчинка, дрифт, коли машина дрифтує. Тобто вона дуже різко повертає. А ось який це звук? Де ми можемо його почути? Так, звичайно, це і останній звук.
Це наші кошенята видають такі звуки, наші кішечки, які дуже хочуть, щоб ми їх приласкали. Але ми з вами люди, і ми з вами усіми цими звуками не користуємося. Ми з вами не просто вимовляємо звуки. Наші звуки поєднуються у слово, і ми з вами спілкуємося словами. Кожне слово має своє значення. Це не просто якийсь різний набір звуків. Ці звуки поєднуються у слово, якому ми, люди, надали значення. Колись давно жили первісні люди, і їм зовсім не було потрібно ні з ким спілкуватися. По-перше, ця людина була майже весь час одна. А по-друге, якось і ротик у неї так не працював, і язичок у неї так не працював, і ніякі звуки, крім пу-пу, у неї не виходило. Але згодом наші люди ставали розумнішими, їх ставало більше, і виникла потреба домовлятися, ем, як називати предмети, які нас оточують, так, щоб не тільки я розумів, про що я зараз розказую, а і мій співрозмовник розумів, що я йому кажу. Наприклад, я побачив, побачила ось такий предмет. Похила дошка на чотирьох ногах, і ми з моїм товаришем домовилися, що оцю річ ми будемо називати стіл. І мій співрозмовник розуміє, що стіл – це саме похила дошка, яка розташовується на чотирьох ногах. І я розумію, про що йдеться мова. Ось ця річ, у неї назва стіл. Якщо ми з вами зараз озирнемося довкола, ми теж зможемо назвати дуже багато речей, які зараз знаходяться у нашій кімнаті. Ми знаємо, що кожна річ, яка зараз там розташовується, вона має своє ім'я, має свою назву. І так, похила дошка на чотирьох ніжках – це стіл. Але і коли ми з вами просто вимовляємо слово стіл, заплющуємо очі, перед нашими очима виникає саме той стіл, який є в нашій кімнаті. Тобто слово, яке ми з вами не можемо зараз взяти в руки, ми просто вимовили деякий набір звуків, але малюнок в голові вже утворився, і ми знаємо, що столом я називаю ось таку річ.
І згодом столи змінювали свою форму, змінювали свою, своє призначення. І ось цю штуку для навчання теж почали називати столом, хоча у цієї штуки немає чотирьох ніжок, як у нашого попереднього стола. А у цієї речі взагалі одна ніжка і не прямокутний зверху лист, але це теж стіл. Для гри у більярд оця штука теж має назву стіл, хоча ми за ним зовсім не їмо. І навіть якщо ми звернемося до екрану комп'ютера, у нас тут буде дуже багато програм, які знаходяться на екрані, а цей екран разом з програмами має назву «Робочий стіл». Це теж стіл, хоча він зовсім не схожий на ось цей стіл і у нього зовсім інше призначення. За цим столом ми можемо писати, за цим столом ми можемо е, їсти, за цим столом ми можемо тільки писати. На цей стіл ми можемо і писати за цим столом, і їсти за цим столом, і просто поставити щось на стіл, аби воно не було у нас під ногами. За цим столом ми не їмо, але ми можемо на нього щось покласти. В даному випадку у нас тут кладеться е, кульки та киї для гри у більярд. На цей, на цьому столі ми взагалі не можемо ані покласти щось, ані їсти, ані писати. Але саме на цьому місці, на робочому столі, ми поклали у вигляді ось таких значків програми, які нам потрібні і які повинні бути завжди під рукою. Так само, як на письмовий стіл ми покладемо ручку, книжку, зошит, телефон, комп'ютер е, і усілякі інші речі, які нам потрібні, щоб вони були під рукою. І так, дуже багато предметів, але назва у них одна – стіл. Наприклад, ось цей об'єкт, цей предмет теж буде мати багато значень. Якщо на нього погляне дівчинка, вона скаже, що це хлопчик. Якщо на цей об'єкт погляне мама, цей об'єкт для неї буде не просто хлопчик, він буде її синок.
Якщо на цей об'єкт погляне інша дитина, якій дуже приємно з цим об'єктом спілкуватися, вона, вона його назве друг. Якщо будь-яка чужа доросла людина погляне на оцей об'єкт, вона його назве дитина. І так, один і той самий предмет або об'єкт можна називати різними словами. Хлопчик, синок, друг, дитина, одногрупник, якщо він з вашої групи, або знайомий, якщо ми просто з ним вітаємося, тому що ми його часто бачимо, або це може бути просто маленька людина. Людина, людина. Спробуємо зараз з вами подивитися і назвати предмет, який знаходиться у верхньому правому кутку. Ось це у нас зображено тут малина. Але саме цей предмет ми можемо назвати ще одним словом. Ягода. Ягода, малина – це два слова, два різних слова, які стосуються цього предмету. І так, потренуємося, будь ласка, у, у е, визначенні ще одного додаткового слова для кожного із цих предметів. Наприклад, ось це у нас шафа, крісло, стіл, ліжко і стілець. Одним словом, усі ці предмети можна назвати меблі. Тобто оцей предмет має дві назви – меблі, шафа. Ось ці усі предмети можна назвати одним словом посуд. Оце у нас тварини. Але ми з вами знаходимося у старшій групі, і ми знаємо, що і котик, і кінь, і собака, і будь-яка тварина інша з цього малюнку, вона залежить від людини, живе або в будинку людини, або біля будинку людини, годує її людина, будує будинок, будинок для цих тварин теж людина. Ці тварини мають назву домашні або, правильніше, свійські, від слова свій. Свійські тварини. Ось ці предмети ми можемо назвати одним словом, дуже важким для вимови, але, я думаю, вам відомим словом. Це все наш Транспорт. Ой, знову тварини. Але щось ці тварини біля дому або в будинку людини не живуть. А живуть вони десь в іншому місці. Тому і назву мають іншу. І ведмідь, і лисиця, і вовк, і навіть білка і зайчик, вони живуть в лісі. Так, ведмідь білий у нас не живе в лісі, тому просто лісові тварини ми назвати не можемо. Це дикі тварини. Дикі тварини, які самі собі здобувають їжу, які самі собі будують житло і які зовсім не потребують допомоги людини. Ми допомагаємо, особливо рослиноїдним тваринам, як олень, білки, зайці, тому що ми знаємо, що їм дуже важко взимку. Але, в принципі, якщо людина не допомагала, вони все одно знають, де знайти собі харч. Слова бувають різні за звучанням, а бувають і схожі, як от зараз ті, які зображені зараз на екрані. Ось цей інструмент приладдя для стрільби називається лук, а ось ця істота – жук. Лук, жук. Відчуваєте, що ці слова щось дуже схожі за звучанням? Рак, мак, рак, мак. Тільки одним звуком відрізняються. Рука, ріка. Спробуємо зараз з вами дібрати схожі за звучанням слова до слова мишка. Мишка, мишка, кішка. Мишка, кішка. Схоже? Звучить. Мишка, книжка. Мишка, книжка. Угу. Схоже. Мишка, ніжки. Мишка, ніжки. Дуже схоже. Ми можемо дібрати дуже багато схожих за звучанням слів до слова мишка. Доріжка. Сьогодні діти називали слово кришка, шишка. Дуже, дуже е, схожі слова за звучанням. Саме на основі цих слів, які називаються рима, рима, і створюються вірші.
І так, ми сьогодні з вами говорили про те, що звуки бувають мовні і немовні. Мовні звуки видає тільки людина, вони складають мовні одиниці слова. Усі інші тварини, росли, ем, усі інші тварини, предмети, вони видають немовні звуки, тому що той звук, який видає, наприклад, машина, не має значення. Ми не розуміємо, що нам говорить собака отим словом гав. Гав на усі випадки життя. І коли хочеться їсти, і коли хочеться пити, і коли хочеться гуляти, або <clears throat> наш песик дуже радий нас бачити, він все одно каже одне єдине слово гав. Можливо, з різною інтонацією. Мовними одиницями володіє саме людина, коли розмовляє, використовуючи певну мову. Ми мовимо слова, які мають значення. У одного предмета має, може бути декілька назв. Де будь-який предмет оточуючого середовища має свою назву, а можливо і дві. Кожне слово, яке вимовляє людина, воно має певне значення, і у нас в голові виникає малюнок того предмета, яке ми назвали. Слова бувають різні за звучанням та однакові. Однакові слова, такі як рак, мак, жук, лук, вони називаються рима. І саме так утворюються вірші. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.